Боже.
Це отруйний туман. Може, стався хімічний вибух. Щось там, в тумані. Господи, замкніть двері.
Швидше, Дене, спокійно.
Тату, поїхали додому.
Я звідси їду.
Диму було менше. Відразу була відкинута думка про провину масла, що в двигуні. Тим більше, що на той момент його витрата на 100 кілометрів становила 1 літр. Зрозуміло, що сальникам кінець, як і те, що песець за дверями на клапана облизується. Діло було за малим – знайти інструмент, яким можна швидко все зробити. Саме просте узяти ключ-головку по розміру і влупити молотком зверху. Але таким чином, щоб сила, прикладена до тарілки клапана, діяла паралельно напрямку клапана. Спосіб доволі універсальний, якщо є певні навички. В іншому випадку є шанс навчитись замінювати напрямні клапанів. Отже, якби ви того не робили колись, а переглянули відео з Ютуба, подумали, що все дуже просто, як випити стакан води. Тепер, коли стало відомо, що в усіх циліндрах компресія достатня для нормальної роботи двигуна, можна подумати про купівлю більш-менш універсального інструмента для роботи, або займатися удосконаленням того, що ви вже маєте. Навіть те, що на перший погляд не підійде на 100% як потрібна річ, може бути перероблена вами в добрий інструмент. Головне підійти творчо з натхненням. Здивуйте своїх близьких купою грошей, яку ви збережете для сімейного бюджету. Адже відремонтувавши одного разу свій двигун, скоріше за все вам більше не доведеться діставати знову прилад, зроблений вашими руками. Тож, що потрібно для того, аби зняти сальники клапанів і не обламати направляючу клапана? Потрібно прикласти силу паралельну напрямку стрижня клапана. Саме для цього і потрібно, щоб дизайн інструмента, яким буде проводитись робота, прийняв необхідну форму.
Як вам, мабуть, відомо з досвіда, дорого не означає якісно. Дорогий інструмент може виявитися таким, що зламається одразу на початку роботи. Тому при купівлі нового інструмента звертайте увагу на те, чим його у разі чого вдасться відремонтувати. Пам'ятайте про те, що усяка робота має робитися легко, без прикладання надмірних зусиль. Ваш інструмент повинний відповідати таким критеріям. У іншому випадку запасіться медикаментами лікувати вавки. За час ремонту двигуна Таврії так і не вдалося зробити більш-менш універсального знаряддя, але добре, що не зруйновано те, з чого почався ремонт. У випадку необхідності у продажу доступні універсальні відносно дешеві моделі приладдя за невисоку ціну.
Приспосіблення, яке виникло під час роботи по заміні сальників клапанів Таврії, то є один з багатьох варіантів. Дотримання саме його не є принциповим. У справжнього майстра має бути багато різноманітного інструмента. Бо же би ви знали, інструмент робе майстра. То всьо.